Будь ласка, зробіть перекличку депутатів, які присутні в сьогоднішньому залі.
Бамбула Іван Володимирович. Немає. Бурлаченко Марина Петрівна. Відсутня, я так розумію. Комнатний Євгеній Олександрович. Відсутній. Брижатий Олег Миколайович. Відсутній. Драйчик Олександр Францович.
Присутній.
Підпис є. Богославець Володимир Іванович. Є. Жуламанова Любов Леонідівна. Сулиця Ольга Васильівна. Юхненко Валерій Захарович. Гафійчук Артем Олексійович. Немає. Кубриш Василь Васильович. Відсутній. Скиба Роман Олександрович. Відсутній. Панченко Тетяна Володимирівна є. Щербина Сергій Сергійович. Немає. Вербіцька Тетяна Миколаївна. Є. Пушкаревський Сергій Володимирович. Казав, що під'їжджає, але на даний момент немає. Селецька Інна Іванівна. Немає. Гунішева Любов Васильівна. Є. Онищенко Алла Анатоліївна. Немає. Трофименко Сергій Олексійович. Немає. Кучер Володимир Анатолійович. Є. Онищенко Олег Васильович. Немає.
Кількість присутніх.
9 чоловік.
Шановні депутати, на жаль, ми сьогоднішнього наше 27 засідання сільської ради запросили 22 депутати, присутні тільки 9. Не дає нам права розпочати наше пленарне засідання. Але ж біда в іншому. На сьогоднішнє пленарне засідання у нас є 4 клопотання від 4 бойових бригад, хлопці стоять там на передку, б'ються і просять допомоги. Ми знайшли ці гроші, вони в нас є. Ми не знімали, не врізали нашого бюджету, у нас є можливість допомогти цим хлопцям. І ми маємо це зробити, бо більш нічого не можемо зробити, тільки грошами. Але таке відношення депутатів. Крім того, ми сьогодні запросили людей, наших жителів громади, по відношенню яких ми мали приймати рішення. Люди також приїхали вже другий раз. Депутати не хочуть приходити. Сьогодні нам треба терміново закупити паливо на дитячі садочки і школи. У нас всі школи працюють в офлайн режимі, за виключенням тільки однієї. І саме сьогодні ми мали прийняти зміни до бюджету, щоб дітки були з теплом. Немає харчування, це все треба було зробити. Є клопотання від нашої лікарні. Знову таки ми нічого не можемо прийняти. Отаке відношення. Хочу довести вам ще таку ситуацію, що з 15 Серпня вступив закон номер 6401, який зобов'язує кожні органи місцевого самоврядування вести відеозйомку, накопичувати і опубліковувати відео всіх без виключення пленарних засідань, в тому числі і засідань постійних комісій. Призначили ми засідання на дві комісії. Це постійна комісія бюджетна і постійна комісія земельна. Знов таки депутати, члени не приїхали на цю комісію, але згідно положення по і регламент наш по цьому <clears throat> по постійним комісіям, ми маємо право винести їх, якщо депутати не приходять на цю комісію, винести на обговорення наше пленарне засідання. Ми це і зробили, сподіваюся на те, що все-таки 12 депутатів ми сьогодні зберемо. Але ось така ситуація. Тепер давайте будемо думати, що нам треба робити. Нас треба просто звідси всіх розігнати, включно й мене, так як я несу теж за це відповідальність, тому що депутати не йдуть. Ми далі не можемо рухатися. Не можуть працювати школа, не можуть працювати садочки. Тому буквально сьогодні відео це, яке ми зняли, маємо опублікувати на офіційний сайт нашої громади. Хай виборці і громада дивляться. І тоді всі разом будемо запитувати всіх депутатів, як далі ми можемо жити і що ми маємо робити. У мене все. Якщо хтось бажає з депутатів присутніх щось сказати, будь ласка.
Та давайте вже ті комісії якось об'єднанимо до кучі. Що ж ми ніколи не можемо собрати?
Дивіться, питання не в комісії. Питання в тому, що ніхто не йде. Комісії ми згідно положення маємо без комісії винести. Ми сьогодні це і зробили. Але сьогодні не прийшли на пленарне засідання. Нам мінімум треба взяти 12 депутатів. Тоді ми можемо розпочинати розглядати щось. Добре, ми зараз будемо, звичайно, ми сьогодні це засідання будемо переносити, і я, дівчата додатково всіх повідомлять, на який час ми його будемо переносити. Будемо розмовляти, будемо запрошувати депутатів, бо я ще раз повторюю, ми просто зупинилися. В першу чергу це освіта, бо в них немає фінансування.
Ну, а якось вивчалось це питання, що вони не ну, які причини, що?
Ну, які причини? Всі,
Чи живі, чи вже в живих немає?
Ні, всі вони в живих є. Їм на протязі тижня по три, по чотири рази їм дзвонили. Вони обіцяли, що вони будуть. Я вам можу чесно сказати, я більше пішов. Дав доручення відділу освіти. Відділ освіти своїм наказом зобов'язав директора школи Новоінгульського ліцею видати наказ на період проведення пленарного засідання звільнити двох депутатів. На сьогоднішній день ні директор не знає, де депутати, і депутати не піднімають трубку. Да, ну, у нас прийшов ще один депутат, зареєструвався, але, на жаль, все рівно у нас два депутати не вистачає для того, щоб ми могли розпочати наше пленарне засідання. Шановні депутати, можливо, у вас якісь є пропозиції, як цих людей запрошувати, чи, ну, я не знаю, як можна упрашувати і говорити цим людям, що.
Поїхати додому до них і запросити їх сюди, на робоче місце.
Дивіться, ну, депутат, він же людина, яка не підневольна, ми ж не можемо приїхати йому наручники одіти, привезти. Людина, яку обрали ви, громада, має звітувати перед вами і нести відповідальність. Але у людей таке відношення.
Ну, якщо місяцями не збираються люди і не виносять ніяких рішень, то вони ніколи не будуть вирішувати ці питання.
Ну, якщо по закону, якщо ми не зберемо необхідну кількість депутатів, звичайно, ми не можемо розглядати любе питання, бо ми не правомочні.
А скільки разів може переноситися таке засідання?
Ну, це справа в тому, що їх можна переносити за засідання, але ви розумієте, яка це велика робота. От дівчата сиділи місяць, підготовити зміни до бюджету, підготують всю до проведення сесії. Одних тільки книжечок, пробачте, 12 штук їх написати, коли є 52 питання порядку денного. Оце дівчата сиділи ночами, викинули час, викинули все. Але розуміння таке у депутатів. Хай кажуть, що голова погана, можливо, так. Але яке відношення має ставлення до голови, коли ви відповідальні за те, щоб громада якимось чином розвивалася, щоб дітки могли йти в школу?
Так скільки разів може бути перенесено таке засідання?
Бесконечно.
Поки не зберуться?
Немає в регламенті, скільки ми можемо збирати. Справа в тому, що ще яка ситуація. Є земельні питання, які згідно закону ми маємо виносити кожен місяць. Ми і так уже просрочуємо це. Але ж і пояснюємо це. І от люди запрошені сьогодні, чого вони приїхали? Вони приїхали, бо вони дивуються тому, чому не приймаються такі рішення, чому ми не приймаємо. Ми їх спеціально сьогодні запросили до нас в залу, щоб вони подивилися своїми очами і послухали, що робиться. Значить, шановні депутати, якщо ніхто не бажає виступити, немає ніяких питань, тоді наше пленарне засідання ми переносимо, додатково буде повідомлено, на який час. Пробачте, я вибачаюся перед вами за... Да, будь ласка,
Позавчора мені дзвонив директор нашого центру ПМСД Дем'ян Олександр. Прийшов лист від Новоодеської міської ради про припинення відпуску безкоштовних рецептів громадянам, котрі проживають на території Костянтинівської громади. Тому що Сухоланська і Новоодеська адміністрації проплачували це все время рецепти. І ждуть, коли ми наконец-то перерахуємо гроші. І у нас це питання знову не вирішено. Це які хворі, онкологічні, психіатричні, інваліди. Це люди з рідкими захворюваннями, котрі потребують безкоштовних рецептів. Тобто ми стали в дуже тяжкий стан. Будь ласка,
Значить, Францович, я вам
зв'яжіться з депутатами, котрі у вас на контакті, об'ясніть ситуацію і по школі, і по хворим, котрі нуждаються в допомозі. Ми далі просто
Значить, Францович, стосовно безкоштовних ліків, рецептів безкоштовних. Хочу доповісти всім, я вже всій громаді це сказав. Сказав голові міської ради, сказав Дем'яну Івановичу. Згідно нашого рішення, ми виділили кошти в сумі 140 тисяч, розбили його по місяцям. Заборгованості в нас немає, ми жодної копійки не заборгували. Плюс до того в нас залишилось на 2 місяці, на жовтень, на листопад 25 тисяч. Але питання в іншому. Якщо є питання того, щоб збільшити фінансування, то ми готові це розглянути, але при умові міська рада має прозвітувати, куди вона діла ці гроші і кому виписала безкоштовні рецепти. Вони категорично відмовляються від цього. На прикладі міська лікарня без проблем надали нам всі виписки, ми все погодили і взагалі не виникає ніяких питань. А симулювати в тому плані, що ми не даємо гроші, це, пробачте мені, повна брехня.
І про це ми розмовляємо з керівництвом. І я ще раз повторю, якщо вони нададуть нам звіт, ми готові розглянути це питання і у разі потреби збільшити асигнування. І винесемо це питання на ваш розгляд. Але те, що ми з вами запланували, у нас заборгованості немає. І нікого, будь ласка, не слухайте.
Все добре, можна йти.
Добре, дякую. Значить,